Христос посеред нас. Четвертя заповідь блаженства звучить так. Блаженні голодні і спраглі праведності, бо вони наситяться. Бог царює там, де справедливість. Однак в біблійній мові праведність – це не просто справедливість. Йдеться не про справедливість у відносинах, про справедливість у розподілі майна чи стосовно прав людини, а праведність у біблійній мові – це щось значно вище. Це коли людина виконує волю Божу або живе правильно, так, як вчить Господь. Коли ми чуємо, що блаженними є голодні і спраглі, то маємо розуміти, що це природні ознаки, що стосуються людського організму. Коли людина відмовляється від їжі і пиття, це й ознака хвороби, а то і ознака близької смерті. Але йдеться про духовні речі. І тому кожна людина, яка не погоджується на зло, на кривду, на брехню, це є та людина, яка спрагла праведності. Нерідко ми чуємо у бесіді про те, як людина каже: я люблю правду, я люблю, щоб то було все по правді. Але, як правило, про правду кожен говорить, маючи на увазі якусь свою правду. Адже єдина правда – це Господь. І Господь чітко про це говорить: я дорога, правда і життя. В іншому місці, коли Господь стояв перед Пилатом, то Пилат запитував його, що то є істина, що то є правда, не знаючи і не усвідомлюючи, що правда, власне, стоїть перед ним. І цією правдою є Господь Ісус Христос. І ми читаємо сьогодні на сторінках Священного Писання про те, наскільки важливою є праведність у відношенні до Бога. Наскільки Господь є справедливим. Псалом десятий, сьомий стих, читаємо такі слова. Бо Господь справедливий, любить Він правду, праведний бачить обличчя Його. В даному стисі говориться і про правду, і про праведність, і говориться найголовніше про Божу справедливість.
Ми маємо розуміти, що Господь проявляє свою ласку, свою милість і являє своє обличчя тим, хто любить праведність, тим, хто чинить правду, тому що Він є Богом справедливим. І в іншому місці Священного Писання ми читаємо про те, як апостол Павло в посланні до римлян робить визначення, що то є Царство Боже. Нерідко ми, люди, визначаємо це як якусь територію, ну десь там за гробом, чи десь там в небі. Але апостол Павло в посланні до римлян чітко про це говорить, і ми читаємо чотирнадцятий розділ, сімнадцятий вірш, такі слова. «Бо Царство Боже не пожива і питво, але праведність, мир і радість у Дусі Святім». Чуєте, на першому місці праведність, а далі і мир, і радість у Дусі Святім. Дуже важливо є, дорогі во Христі, коли людина в повсякденному своєму житті хоче, прагне, тягнеться до цієї праведності. Хоче знати волю Божу, хоче виконувати волю Божу, має спрагу, має голод до пізнання цієї правди. І, власне, в такий спосіб це є ознакою того, що ця людина буде насиченою. Пригадаємо, як псалмопівець Давид в одному з псалмів говорить, як прагне той олень до потоків водних, так прагне до тебе, о Боже, душа моя. Душа кожного із нас, душа кожного християнина має прагнути Бога живого. Має мати оцю спрагу, має мати оце бажання, має мати оце стремління. І тільки тоді, коли людина відчуває оцю потребу в Бозі, потребу в пізнанні волі Божої, потребу у виконанні цієї волі Божої, щоб пізнати її і виконати її, саме у цьому і проявляється те, що ця людина є блаженною, тобто щасливою. Що означають слова «бо вони наситяться»? Це означає, що люди, які в цьому земному житті є голодні і спраглі праведності, вони наситяться праведністю, коли перебуватимуть В оточенні праведного і святого Бога. Тому допоможи нам, Боже, прикладати всі зусилля для того, щоби пізнавати волю Божу. Блаженний Августин писав: світ – це пустиня, де люди гинуть від спраги. Нерідко в цьому земному житті ми зустрічаємося із відсутністю праведності, із відсутністю правди як такої. І, як правило, через це людина може засмучуватися, через це людина може страждати. Але правдивою ознакою є праведності, коли людина хоче бути праведною, коли вона тягнеться до цієї праведності, коли вона хоче пізнати Бога, пізнати волю Його, виконувати її і жити з Ним в цьому земному житті і у вічності. Амінь. Слава Ісусу Христу!